Новий Завіт Євангеліє від Матвія, розділ 12. Того часу Ісус проходив у суботу засіяними полями, а учні його зголодніли і почали зривати колосся та їсти. Побачили це фарисеї й сказали йому: ось учні твої роблять те, чого не можна робити в суботу. А він сказав їм: хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів він і ті, що були з ним? Як він увійшов до Божого дому і їв хліби показні, яких не дозволено було їсти ні йому, ні тим, що з ним, а тільки священикам. Або хіба ви не читали в законі, що в суботу священики в храмі порушують суботу, і не винні? Кажу вам, що тут більше, ніж храм. Коли б ви знали, що це значить, милості хочу, а не жертви, то не осуджували б невинних, бо Син людський є Господій суботи. І, відійшовши звідти, увійшов він до їхньої синагоги. І ось там був чоловік, який мав суху руку, і запитали його, щоб його звинуватити, чи можна зціляти в суботу. А він сказав їм: хто з вас, маючи одну вівцю, якщо вона впаде в яму в суботу, не візьме її й не витягне, то скільки ж людина краща від вівці? Отже, дозволено в суботу добро чинити. Тоді каже чоловікові: простягни руку свою. І той простягнув, і стала здорова, як інша. А фарисеї, вийшовши, радилися проти нього, якби його погубити. Але Ісус, довідавшись, відійшов звідти, і пішло за ним багато людей, і він усіх оздоровив, та наказав їм не розголошувати його, щоб збулося сказане через пророка Ісаю: ось отрок мій, якого я вибрав, улюблений мій, що душа моя вподобала. Покладу духа мого на нього, і він сповістить народам суд. Не буде сваритися, ні кричати, і ніхто не почує на вулицях голосу його. Тростини надломленої не доломить, і льону тліючого не загасить, доки не доведе суду до перемоги, і на імення його народи будуть надіятися. Тоді привели до нього біснуватого, сліпого й німого, і він уздоровив його, так що німий став говорити й бачити. І всі люди дивувалися та казали: чи не це син Давидів? А фарисеї, почувши, сказали: він виганяє бісів не інакше, як силою Вельзевула, князя бісівського. Ісус же, знаючи думки їхні, сказав: кожне царство, що поділилося в собі, спустошиться, і кожне місто чи дім, що поділився в собі, не встоїть. І коли сатана сатану виганяє, то він поділився сам із собою, як же встоїть його царство? І якщо я силою Вельзевула виганяю бісів, то синами вашими ким вони виганяють, тому вони будуть вашими суддями. Але якщо я Духом Божим виганяю бісів, то царство Боже вже прийшло до вас. Або як може хто ввійти в дім сильного і речі його розграбувати, якщо спершу не зв'яже сильного, і тоді дім його розграбує. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Тому кажу вам, усякий гріх і хула простяться людям, але хула на духа не проститься. І хто скаже слово на Сина Людського, проститься йому, а хто скаже на Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці, ні в майбутньому. Або визнайте дерево добрим, і плід його добрий, або визнайте дерево злим, і плід його злий, бо дерево пізнається з плоду. Роди гадючі, як можете говорити добре, бувши злими, бо від надміру серця говорять уста. Добра людина з доброго скарбу виносить добре, а зла людина із злого скарбу виносить зле. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони звіт у день суду, бо за словами своїми виправдаєшся, і за словами своїми осудишся. Тоді деякі книжники й фарисеї сказали: Учителю, хочемо побачити від тебе знамення. А він відповів їм: рід лукавий і перелюбний шукає знамення, та знамення не дасться йому, крім знамення пророка Йони. Бо як Йона був у череві великої риби 3 дні й 3 ночі, так і Син людський буде в серці землі 3 дні й 3 ночі. Ніневітяни постануть на суд із родом цим і осудять його, бо вони покаялися через проповідь Йони. А ось тут більше від Йони. Цариця півдня постане на суд із родом цим і осудить його, бо вона прийшла з кінців землі, щоб почути мудрість Соломона. А ось тут більше від Соломона. Коли нечистий дух вийде з людини, то ходить місцями безводними, шукаючи спокою, і не знаходить. Тоді каже: повернуся додому свого, звідки вийшов, і, прийшовши, знаходить його порожнім, виметеним і прибраним. Тоді йде, бере із собою 7 інших духів, лютіших від себе, і, ввійшовши, живуть там. І стає для тієї людини останнє гірше, ніж перше. Так буде й родові цьому злому. Коли він ще говорив до народу, ось мати його та брати стояли на дворі, бажаючи говорити з ним. І хтось сказав йому: ось мати твоя і брати твої стоять на дворі, хочуть говорити з тобою. А він відповів тому, хто сказав йому: хто моя мати, і хто брати мої? І, простягнувши руку до учнів своїх, сказав: ось моя мати й брати мої, бо хто чинить волю мого Отця, що на небесах, той мені брат, і сестра, і мати.